Вітаю, друзі, канал Болхат, Олександр Мірошник, FC24. Продовжимо грати за Андрія Ярмоленка, котрий очолює Дербі Каунті. У нас сьогодні, ну, вже останні години трансферного вікна. Нема сенсу погодинно листати, тому що у нас, бачите, що з бюджетом взагалі бабла нема, тому все. Зачиняємо. Так, пропозиція Беркхаузен, Том. Ну, цього я поки що не маю наміру відпускати, а ось цього хлопчину надходять одразу пропозиції, все, будемо відпускати. Відкликаю, друзі, відкликаю я скаута, тому що я хочу його перенаправити, там, дати йому інші завдання. Ну що, сьогодні 3 матчі, можливо 4 все ж таки, 4 матчі зіграємо увесь вересень. Ще одна пропозиція по цьому Мартіну. 34 роки йому вже, ви бачите, тому, в принципі, є логіка в цьому, що ми його продаємо. Все, скаут звільнився, скаут доступний нам. Що я хочу? Мені потрібен центральний півзахисник. Ви знаєте, що вже в Україні він побував, знайшов голкіпера і центрального форварда, але тепер я хочу відправити його, мабуть, що в Іспанію, друзі. Хочу відправити до Іспанії в пошуках плеймейкера, мабуть, що. Ну і тут можна і ще й конкретну позицію обрати, центральний півзахисник. Тому що у нас там, ну, прогалина трохи в тій зоні. Чому саме іспанці? Ну, тому що, не знаю, мені чомусь згадається, що найкращі плеймейкери то іспанці. Можливо, я помиляюся, але все ж таки, ну, так я вирішив. Так, Нова Зеландія, ні. Пропозиція очолити збірну, поки що відмовляємося. На четвертій позиції ми знаходимося, і бачите, Халл Сіті на третій сходинці, між нами 3 очки різниця, тому от в цьому саме принциповість цього матчу. 3 зірки, останній матч програли, але там є 3 перемоги, також стандартний стиль гри. Ми, в принципі, готові, Русин, Ванат в основі вперед.
Pleasure to be with you, and we find ourselves today by the banks of the Humber at the MKM Stadium.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу, всім бажаю миру, добра. Бережіть себе, друзі. Ну і дякую вам за вашу активність на каналі.
I'm Derek Ray, and sitting next to me. Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
Намагаюся відповідати на ваші коментарі.
Great atmosphere inside.
З приводу, як прокачуються українські футболісти, я так не зрозумів, що це за питання, чи з приводу тих, що є, чи тих, що генерує нам гра, тобто з молодіжки.
Kane Wilson. Here's Hourihane. Bird. Well, they know how to pass the ball and at pace.
Побачимо. Поки що я так за кадром дивився, на місці дуже слабенько прокачуються наші юніори в молодіжці.
Just couldn't play that to some. Goals. They've been terrific so far.
Але, мабуть, що я так гадаю, слід там ще не всім, чи одному, чи іншому нема по 16, здається.
Now, options are plenty.
І коли вже їм буде 16 років, ось тут момент, ну як же ж так?
He's in here.
В ближній кут пропускаємо.
Here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Дивимося, дивіться, друзі, без коментарів. Дії голкіпера. Це трендець, це ганьба просто.
And
Прокачується слабенько, мабуть, що дочекаємося, коли їм буде 16, тому вже тоді їх записувати до основи чи що, і інколи випускати грати на поле.
Here's Hourihane.
На заміни там хоча б по 5-10 хвилин для початку.
Can they hit on the break?
Можливо, тоді за таких умов, за таких обставин наші юніори будуть прокачуватися.
Defenders need to cover. A good and fair challenge.
Знову Хал в атаці, друзі, 36-та хвилина, ми поступаємося. Вдвох не можемо м'яч відібрати, тут ще є допомога, підтримка під'їхала.
Shaping to shoot. Corner kick awarded.
Вайлдсміт парує цей удар, кутовий розігрує суперник.
And short it is. Cuts it back.
Також відповідаю на коментар з приводу складності гри, щоб в чемпіоншипі пограти на легенді, а вже з англійської прем'єр-ліги перейти на Ultimate. Друзі, ну перше, спочатку треба ще дістатися.
It's got to be.
Бачите, якщо так будемо грати, щось у нас така, знаєте, смуга невдач розпочалася.
Call for celebrations again. Two in front.
Невдачі нас спіткають. Пішов спад, певний спад нашої гри, нашої команди.
Here. Rosine.
Якщо так будемо грати, ну от треба дістатися ще англійської прем'єр-ліги, а от з приводу складності гри, я не знаю, якщо так буде, що ми будемо і тут всіх виносити, хоча я сумніваюся з нашим рейтингом.
Can he find someone at the far post? Wasn't quite as good as it looked when it left the boot. And half-time it is.
Ну, початок був у нас, початок сезону дуже непогано, зараз щось не йде.
An acceptable scoreline from the point of view of the home side.
То, можливо, і тут ще ми перейдемо на Ultimate, а вже в англійській прем'єр-лізі і без того буде важко, я гадаю.
They're on top, Stuart. Well, we said how good they are at the back, but today it's been the front players stealing the show. They really have been a handful for the opposition.
Подивимося. Все поступово, друзі, послідовно. Так, ну що, змінив би я вже тут щось, знаєте, чи пресингу додав би трохи більше, але ви бачите, що одразу червоне, чи воно, мабуть, що не буде працювати. Я це не розумію, ці тренери, це нововведення в FC24, навіщо воно потрібно? Я би його взагалі прибрав, зробив так, як було. Було все зрозуміліше.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
З приводу очолити, якщо надійде пропозиція від топ-клубів, хтось пише, нафіга ти Динамо, і тим паче Шахтар, краще б так.
Well, nothing comes of it. It looked promising. This might be ideal for the counter. A real opening now.
Тут Назарій Русин втік. Назарій Русин можна вправо віддати, та не так же ж ти віддаєш.
The net is staring him in the face.
Точно, це, мабуть, що я протис передачу на хід, так, треба було точним пасом віддавати.
Well, when it's you against the goalkeeper, I'm sorry, you've got to do better.
Ех, ну або пробивати вже, щоб Русин пробивав.
A championship match that should hold plenty of intrigue.
Ну, момент мали щойно.
Join us on EA TV.
Навіщо Динамо Шахтар, якщо ну, краще робити кар'єру у Європі, в топ-клубах?
It's Hull City taking on Blackburn Rovers. I like the look of that game. The atmosphere is always good inside that stadium, and two very good teams.
Друзі, ну Шахтар можливо, але от Динамо, ну погодьтесь, якщо Ярмола очолить, нати ще й третій, це якийсь трешняк.
Stuart, it's a chance.
Якщо Динамо очолить Андрій Ярмоленко, це буде дуже, дуже круто, я гадаю.
Here's Turan.
Сезон 2-3, можливо, побачимо, якщо буде ще, чи дочекаємося ми пропозиції від киян.
Excellent vision.
А потім вже можна буде піти з Динамо і десь так продовжити нашу кар'єру тренера у Європі.
And caught with ease, no real spark Rangers.
Все можна, все можна. Я би хотів в топ-клуб попасти послідовно.
Tufan. And a goal this time.
Та що ж відбувається?
Applying the finishing touch.
У нас нічого не виходить, а в наші ворота влітає абсолютно все. Вашингтона. Ой, випустимо. Владислав Ванат поки що, ну так скажемо, незадоволений я його грою. А що ж таке? У нього найвищий рейтинг, здається, серед наших гравців.
So a personnel change then. And
Але поки що він таке враження, що не на своєму місці в нашій команді.
Sebi.
На тобі по ногах.
And the referee has pointed to the spot.
Це червона буде чи що? Подвійне покарання. Ні, жовта, друзі, все нормально.
Penalty given. Finish it as a contest.
Хоча би так. Тягнемо, тягне наш голкіпер.
Going in the right direction and saving it.
Хоча вже пізно. Пізно тягнути, друзі, вже рахунок без того.
Now sending it in.
Катастрофічний. Так, Вайлд Сміт забирає м'яч до рук, одразу вперед. Беніто, Беніто вперед, знову передача на Русина. Назарій Русин, де твоя швидкість? І підтримки нема. Беніто, ось дивіться, біжить, біжить і все. Не вибіг за спини захисника. Я не знаю, чому розробники так зробили. У мене вже нерви починають здавати. Ще одна жовта.
Now, who can he play it to?
Ну, повністю провалили сьогодні. Ось ще й п'ятий можемо пропустити. Буде удар чи буде передача, бо я ще хотів косити, а що нам нема що втрачати. Розважаємося як можемо. 4-0, друзі, Халл Сіті, Дербі Каунті. Вже ми відіграли там майже втричі більше, ніж рефері додав.
Be leaving the stadium.
Нарешті це знущання закінчилося. Не йде гра нашої команди, стоять, я їх не впізнаю. Таке враження, що на початку було інше дербі, а зараз підмінили наших хлопців. Так, ну що, у нас тут всім би енергію, мабуть, щоб всій основі трохи додати, покращити фізичну форму чи на баланс поки що. Давайте так, збалансовано нехай потренуються. Ну а ось цей чувачок взагалі в нього тонус не працює. Нема тонусу. Так, Вакгорна все ж таки ми за півмільйону забуває, що власне треба спілкуватися, там, проводити перемовини, щоб більше грошей заробити. На сьомій позиції ми знову, друзі, Queen's Park Rangers також неодноразово виступали в англійській прем'єр-лізі, а тут лише півтори зірки, що таке, з нападом 56 будуть грати по флангах, а я хочу пограти, мабуть, що цей матч яскраві моменти.
Players that are missing, but so often it's the mentality of the players.
Так, і одразу 11-метровий в наші ворота.
To make it 1-0.
Нормально, хоча я в бік стрибав, але добре, що не вийшло. Нулі поки що, друзі. Нулі на табло. А що це таке? Щось дуже все просто. Владислав Ванат зліва, ну нарешті. Нарешті Владислав Ванат відзначається забитим м'ячем. <clears throat> За 5 хвилин до кінця першого тайму. Так, це вже моменти другого тайму. Queen's Park Rangers в атаці, перехоплення. Гра зупинилася. Дербі Каунті в атаці. 0-1, 69 хвилина. Медис Ленк. Владислав Ванат, передача вперед. Вашингтон. Ну, як так здавалося, що момент перспективний пробити, але якось так довго <clears throat> Вашингтон приймав м'яч, закидання, все, втратили можливість таку. Але ми з м'ячем продовжимо атакувати. Берхаузен, можна забити під дальню стійку, він то робить. 0-2 рахунок стає за 20 хвилин до завершення цього матчу. Ну ось, з яскравими моментами у нас набагато краще, можемо перемогу здобути, важливо для нас.
Рейнджери в атаці. Вдвох тут намагаюсь відібрати м'ячик. Передача п'ятою проходить, дивіться, як креативні дії в виконанні Queen's Park Rangers.
Oh, he looks threatening. And there it breaks down, but credit to the defence.
Наша атака, друзі, 90 хвилина, 0-2, можемо ще спробувати забити. По центру дуже довго м'ячик обробляв, ну, мабуть, що все.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Так, все, пролунав фінальний свисток, отже, важлива, супер важлива, надважлива, я би сказав, для нас перемога на виїзді 0-2.
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it? Thought they controlled the game.
Владислав Ванат нарешті відзначився забитим м'ячем. Три очки ми заробили і підіймаємося на шосту сходинку. Ха-ха, ну це непогано. Так, Сандерленд. 2,5 зірки, напад, півзахист. Ну таке собі, гра по флангах також. Є ключовий гравець. Давайте, мабуть, що і тут пограємо моменти. Наш штрафний удар. Ну, чи є в нас кому пробивати з такої позначки? Ну, до речі, Елдер, ви бачите, точність штрафних в нього краще. До того ж, ліва нога, можна спробувати ось так от закрутити. Ну, такі удари.
Real subtlety about the free kick.
М'яч до воріт то долетів, але я не знаю. Так, що, Дербі Каунті, пробиваємо 11-метровий, 10-й номер, Владислав Ванат. Підходить до позначки, мабуть, що нехай він і б'є.
This to open the scoring here.
Непоганий шанс зараз має, але я трохи не влучив в кільце.
Oh, he's put it wide.
Моя провина, мабуть. Хоча мав би й забивати. Сандерленд проводить контратаку, поклав тут на газон нашого футболіста.
Well, we have 30 minutes to go.
Проходить такі
Oh, this is looking promising.
лівим флангом. Чи буде навіс?
Could play it in.
Є навіс, удар по воротах.
Must be. Ball is loose.
Валд Сміт нас врятував. Ну це момент. Красиво, між іншим, це було. Сандерленд знову в атаці 0-0. 71 вже хвилина. Доволі мало моментів, як бачите. По-різному буває. По-різному буває, коли граєш лише яскраві моменти. Намагаємося тут захищатися. Не хотів, ну хоча б одне очко вже в такому матчі заробити.
Plenty of support here.
Домашній матч, між іншим. Можна було і обігрувати Сандерленд.
He takes aim. And beyond the last defender.
Небезпечно. Гру зупинено, на щастя для нас. 88 хвилина, остання наша можливість, контратака, але вже немає сил, я відчуваю. Футболісти не йдуть, не відкриваються.
Mendez Lang.
З прийомом проблеми, ну все.
Well, failure to... And that will be all for this game anyway.
Один пункт за такої гри непогано.
No goals to report.
Дербі Сандерленд.
Defense is on top. And Stuart, as ever, interested to get your take.
0-0. По одному очку ми заробляємо. Не дуже задоволений Андрій Ярмоленко, як бачите.
Well, Derek, I
Де ми тут? На п'ятій позиції, між іншим. Дуже непогано. Вотфорд програв свою гру по 16 на нас очок. Свонсі Сіті, друзі, гра по флангах. Знову ж таки, третій суперник поспіль з таким стилем гри. Це, мабуть, що матч повністю гратимемо.
Commentator Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player Stuart Robson.
Таким чином, сьогодні ми що? Весь вересень відіграли, так? Четвертий матч.
And now they get the ball rolling.
Свонсі Сіті, Дербі Каунті вперед.
Пройшла таки передача. Бьорд п'ятою. Владислав Ванат забарився.
Well, they've given him too much space.
Відповідь Свонсі, передача в центр.
Now a decent position.
Нема офсайду, так, спокійно ми тут відіграли.
And he couldn't quite get himself back on side, Stuart.
Що це таке?
Well, as a player, you need to
А це фол в атаці. Чи симуляція, можливо, там була?
Oh, beating his opponent with ease.
Знову ж таки, Свонсі, як вірно. 17 хвилина, поклав на газон удар. Ну як же ж тут? Як мене бісять <laughs> такі проходи, такі удари в ближній кут.
Well, as you can see, he just couldn't get enough on it.
Ну, нікуди не подів. Хоча менше, здається.
Jay Fulton.
Чомусь так, знаєте, раніше, мені здається, до цих онов гри частіше в ближній кут залітало.
Cooper. Wants to attack from the wide areas. He's in behind.
Знову момент, удар ближній, цього разу Вайлдсміт на місці.
And a really good
Розігрують кутовий. 30-та хвилина, друзі. Свонсі дербі, 1-0. Поступаємося на виїзді знову. Наша контратака.
counter-attacking, very much an option.
Мендесленд з м'ячем. Мендесленд, передача вперед. Назарій Русин, можна далі вперед. Ну дуже сильно, чому ж ти так кидаєш, Владислав Ванат?
Oh, good vision. Well, there is a very alert goalkeeper.
Ну там навіть Месі не встиг би на таку, ну дуже необережно віддав.
Timon.
Хоча момент був, шанс був, залізобетонний.
And he cuts in from the wing.
Хоча б вийти один в один на побачення з голкіпером.
Feeding it through.
А ось тут влітає, знову ж таки, ця сама історія.
And two goals cushion now.
Не забуваєш ти, забувай тобі.
And the lead fully merited.
2-0. Удар вийшов дуже ідеально точним.
Mendez Lang the ball in their own half and draw out the opposition.
Не щастить нам. Ну, знову ж таки, повторюсь, смуга невдач нас спіткала, друзі.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Перший тайм ми відіграли, програли, провалили, знову ж таки, не відчуваю я.
It is half-time here.
Ну, зараз не може бути й мови, щоб переходити на Ultimate.
Well, there's a good reason why we're highlighting him. He's really dominating it.
Ви самі все бачите, який нахер Ultimate, якщо у нас такі проблеми почалися. Ну, до речі, я з таким уже зіштовхувався, коли починаєш грати за якусь команду.
Oh, and that challenge carried with it quite the element of risk.
Назарій Русин отримав по ногах. Нам ще не вистачає втратити одного з ключових наших футболістів.
Now, what's the referee going to do next?
Жовту давай хоча б. Червона картка, до побачення, все.
And the early shower.
Який Ultimate, ви бачите, я пригадую, що коли граєш за команду, за будь-яку, спочатку буває, що виносять там 2-3 матчі, 2-3 тури бездоганно, а потім починаються проблеми.
Good football back here. And the keeper getting across to stop it. Over it comes.
Ось, мабуть, що зараз це ми з вами і переживаємо, саме такий момент.
Well, still an issue here.
Удар по воротах!
Giving it a try. And a fine stop.
Непогано, непогано. Треба, мабуть, що більше намагатися чи пробивати.
Jerry Yates.
Ми у більшості, але поки що я це не відчуваю. З м'ячиком частіше ми починаємо грати.
Safe pair of hands.
Знову ж таки, невдала передача. Так, можливо, нам Кармона допоможе. Що ж робити? Що робити? Ну, давайте вище спробуємо. Я ще не налаштовував, друзі, інші тактики. У нас лише одна робоча. Треба там ще захисну зробити. Ну, хоча б не 5 із тих можливих тактик, що є, а хоча б 3. Основну базову нашу і захисну, і для нападу, атакувальну, так би мовити. Все. Ну їх нафіг, друзі, цей от стиль наш. Буду грати. Я хочу трохи, як раніше можна було, змінювати все по ходу матчу, щоб, ну, зараз нам потрібно більше пресингувати.
The challenge that was required. To make sure they don't get caught on the counter-attack.
Тому я не знаю, як воно грає, оті всі тренери, котрих треба знаходити.
Well, unfortunately, it fizzled out in the
Давай, Вашингтон, виходь. Знову ж таки, Ванат провалився. Бекхаузен вийде, пограє. Ну і давай ось цей чувачок.
Cooper now.
10 хвилин ми ще маємо, але Свонсі, друзі, в атаці.
Able to skip past his man.
Ще й м'яч не відбереш.
He's in behind.
Все ж таки ми тут провалили м'яч в сітці.
In it goes to rubber stamp it once and for all.
Ну, гра як не йде, то не йде. Свонсі дербі 3-0.
Well, if there were any lingering doubts about...
Здавалося б, граємо в більшості. Мали б хоча б спробувати відігратись, хоча б один м'яч. І були в нас для того можливості.
He's got to score!
Ось удар, тут уже сейвить голкіпер.
Oh, really commanding goalkeeping.
Що таке не щастить і як з цим боротися? Ну давай, Руні виходь ще. Руні, Джейк Руні.
And he's fired over the corner.
Підбадьорив все ж таки Андрій Ярмоленко своїх футболістів, вірить в команду.
Really sound defending. What a vital intervention.
Ну так і треба. Якщо ще втратить віру головний тренер, то все.
In the opinion of the referee.
Маємо можливість, друзі, маємо шанс за трохи менше, ніж 5 хвилин до завершення. Назарій Русин підходить до позначки, пробиває і бездоганно в павутиннячко в 9.
Goal! Taking aim from the spot and finding the target.
Замість того, щоб забирати м'яч, побіг святкувати. Ну це так. Це вже я побіг, звісно ж. <clears throat>
Timon. But it's a great advantage to any side when you're as comfortable on the ball as they are.
Останні секунди ми не можемо м'ячик відібрати, будь ласка.
And the referee allowing the game to flow, using advantage.
Віддайте нам шкіряного ось тут нарешті, але знову ж таки, порушення правил, мабуть, що, знаєте, аби не забути, після матчу я зайду в головне меню, в налаштування і зроблю більш гнучкий стиль суддівства, тому що що не до...
And he's retrospectively awarded the free kick now, having tried to give them the advantage. Not the best challenge, free kick.
І тут порушення правил, що не дотик, то або рука, або якийсь поштовх. Ну це не схоже навіть на футбол. Це щось таке ближче до баскетболу. Що не дотик, то зупинка. Мені це не подобається. Треба все ж таки там, якщо нам гра пропонує ті варіанти, треба їх використовувати.
And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are concerned.
Зробимо гнучку систему арбітражу матчів.
Well, Derek, they were certainly off the pace today, beaten to the ball in too many key areas.
Все, друзі, чергова поразка
They need to refocus now and perform better.
в активі чи в пасиві, скоріше, Андрія Ярмоленка. 3-1. Влетіли в більшості і так програти. Так, ще гравці під'їхали, друзі. Ну це вже іспанці, швиденько. О, у нас же ж грошей нема взагалі, ви бачите. Ми не можемо нікого взагалі підписати. Нема бабла. На жаль. Наступні серії, що у нас? Брістол. Ну, у нас лише матчі поки що чемпіоншипу залишаються. Так, тут Мілвол. 1, 2, 3, 4. Знову ж таки, в жовтні також 4 матчі. Мабуть, що ми їх всі і зіграємо. Як просили, показував вам турнірне становище. Ми на 6-й позиції. У нас 16 очок, так як і в Ковентрі Сіті. Ну що, друзі, так, дивимося. Травми тут все є. Карточки, картки. Гра рукою ввімкнуто, ви бачите. Ну і ось вона, строгість суддівства. Гнучко, мабуть, що. Давайте гнучко оберемо все ж таки. Можливо, не так буде все, знаєте.
Ну, спробуємо принаймні, а там подивимося. Я вам дякую. На сьогодні то все. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Цілую, люблю, пока.